Вочевидь, є якась інформація в них інсайдерська, розвідницька. Пане Максиме, а чи може бути от сьогоднішня картинка Януковича відповіддю на те, що, за словами Генерального прокурора України Юрія Луценка, Міжнародний кримінальний суд визнав достатніми докази воєнних злочинів росіян в Україні?
Може, звичайно, тому що це, в принципі, ціл, цілком логічно, так, тому що, ну, впе-, втім, з моєї точки зору, все ж таки головна мета не реакція е, західного світу, так, і суду е, про те, що достатньо злочинів, а насамперед на розхитування внутрішньої ситуації в Україні, яка зараз, звичайно, е, є багато передумов для цього.
І давайте до, принаймні, частково гарного саміту Україна-ЄС. Напевне, не все те, що ми очікували від цього саміту, справдилося. І давайте, напевне, по пунктам проаналізуємо. Перше, те, що вже, напевне, не чекали, але принаймні чекали зрозумілості. Це безвізовий режим для України. Вам з заяв вчорашніх чиновників стало зрозуміло, коли ж таки Україні дадуть безвіз і чи відбудеться це до кінця цього року?
Ні, ну насправді е, нічого неочікуваного для мене, як і для більшості експертів, які розуміються навіть на процедурах прийняття рішень.